Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я прочитаю вам останній вірш Тараса, Тараса Григоровича Шевченка, який він написав за десять днів до своєї смерті. Для тих, хто може сказати, що я не так читаю Тараса Григоровича Шевченка, прошу вибачення, я останній раз читав вірш Тараса Шевченка місяць назад, коли прочитав українцям заборонений вірш Тараса Шевченка. Отже, чи не покинуть нам небого, моя сусідонька убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться рештувать, вози в далеку дорогу. На той світ, друже мій, до Бога, почимчикуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались. Та хто буде з нас? Ходімо спать, ходімо в хату спочивать, весела хата, щоб ти знала. Ой, не йдімо, не ходімо, ране, друже, рано, друже, рано. Походимо, посидимо, на сей світ поглянем, поглянемо, моє доле, бач, який широкий, та високий, та веселий, ясний та глибокий. Походимо ж, моя зоре, зійдемо на гору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі, безвічні, попід небом, попливуть, засяють. Підождемо ж, моя сестра, дружино святая, та й нескверними устами помолися Богу, та й рушимо тихесенько в далеку дорогу. Над летою бездонною та каламутною, благослови мене, друже, славою святою. А поки те, та се, та она, ходімо просто на простець, до Ескулапа на ралець, чи не одурить він Харона, і парку пряху, і тоді, поки б хімерив мудрий дід, творили б лежа епопею, парили б скрізь понад землею, та б гекзаметри, так гекзаметри плели, та на горище б однесли, мишам на снідання, а потім співали б прозу та по нотах, а не як-небудь, друже мій. О мій супутниче святий, поки огонь не захолонув, ходім лучше до Харона, через лету бездонну та каламутною, перепливем, перенесем і славу святую, молодую, безвічною, або цур їй, друже, і без неї обійдуся.
Та як буду здужать, та над самим Флегонтом або над Стіксом у раю, неначе над Дніпром широким, в гаю предвічному гаю, поставлю хаточку, садочок, кром хатини насажу, приплинеш ти у холодочок, тебе мов кралю посажу. Дніпро Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах і веселенько заспіваєм. Публікація «Історія сьогодні», десятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Тарас Григорович Шевченко – людина-пророк, людина-Прометей, який, який дає надію навіть у ці страшні дні історії України, українського народу, на те, що ми вистоїмо, на те, що Україна була і є, буде. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, дорогі друзі.